Добре, Саша, два. Ні-ні-ні, чекаємо, чекаємо. Три. Давай, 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 давай. Добре. Чотири. І останній, Саш. Салівон Богдан готується. Добре, молодець. Салівон Богдан, Завальнюк Тимофій.
Три кроки назад. Три кроки назад.
Готовий, Богдан? Оп!
Кроки назад. Максим, три кроки назад.
Раз.
Дашківський назад. Дашківський назад.
Два.
Що, бачиш?
Три. Ще двічі. Рухайся, рухайся. З любого боку можеш перетинати. Чотири. Останній. Добре, п'ять.
Богданчик, на центральне коло буде.
Завальнюк Тимофій, Атлаш, е, Норець Захар готується. Готовий? Готовий?
Тимофій, тепер.
Куди ти будеш бігти, Тимофій? То повернись, бо ти поки розвернешся, три секунди пройде.
Захар, відійди на центральну лінію, будь ласка.
Оп!
Захар.
Раз. Два. Три. Добре, добре, рухайся. Шукай, шукай, шукай раніше. Чотири. Останній. Добре, п'ять. Норець Захар, Дашківський Ярослав готується. Готовий?
Еміль, сядь.
Оп!
Емільчик, за центральну.
Раз. Рухайся, рухайся далі. Рухайся, шукай другий. Два. Перетнуть треба, добре. Далі рухайся. Три. Рухайся. Чотири. І останній.
Давай, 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 швиденько, швиденько, швиденько.
Добре, молодець.
Хто готується? Хто? Давай,
Дашківський Ярослав. Чумаченко Еміль готується.
Назад. Еміль, назад. Еміль, назад.
Готовий? До яку... Куди ти будеш бігти?
Куди ти будеш бігти перший раз?
Готовий? Оп! Раз, добре.
Два. Три. Чотири. Останній. Давай, давай, фінішуй, фінішуй. Добре, п'ять. Чумаченко Еміль, Ядута Максим.
А ти нашла мого?
Готовий? Оп! Раз.
А, ну не подошел.
Два. Добре, рухайся далі. Три. Добре.
Давай, давай, давай. Максик, відійди, будь ласка. Назад, назад, Макс, Макс, назад.
Чотири.
Саня, давай, давай, давай.
Останній. Добре, молодець.
Макс, заходь сам. Молодець. Спочатку. Максик, Максик, трошки швидше, Максим. Нормально.
Як Максим Ядута, Турашвілі Артем після нього. Готовий, Максим? Візьми м'ячик до себе, бо ти на цей маєш бігти. Ближче м'яч до себе. Вставай в серединку квадрату. Так, добре. Готовий? Оп! Добре, єсть. Рухайся назад. Рухайся в центр квадрату. В серединочку рухайся.
Шукай.
Добре, другий. Добре. Шукай третій де. Шукай, де третій. Можеш по прямій на нього бігти. Тобі можна. По прямій рухайся. Рухайся по прямій.
Четвертий шукай, четвертий.
Добре, три є, ще двічі.
Прямо біжи до четвертого. До четвертого.
Ще двічі, давай, рухайся.
Давай, давай, давай.
Добре, від, на, по прямій туди. Добре, чотири і останній.
П'ятий, шукай до п'ятого.
Останній. Шукай, де п'ятий.
Біжи, біжи, біжи до п'ятого.
Давай, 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 рухайся, рухайся. Добре, молодець.
Ярославчик, куди з м'ячем? Іди, в тіньочок.
Так, Турашвілі Артем готовий? Оп! Добре, раз. Два, добре. Три, молодець, швидше. Ай-яй-яй, як втратив скільки часу. Чотири, останній. Добре, молодець.
Іди, Артемчик, сюди. М'ячик клади в ворота, іди в тіньочок.
Так.
Ні, я зараз сам, я зараз там їх запущу, а потім уже буду.